Різдвяні свята традиційно супроводжує коляда, яка для кожного українця не просто святково-обрядовий спів, коляда, передусім спільна молитва. шістнадцятого січня міську площу Чорткова ледь не дощенту заповнили студенти, викладачі та працівники медичного коледжу. Цього дня вони презентували городянам челендж-коляду, яку напередодні приймали від колективу міської ради. Нова радість стала! Молитовна коляда українців лунала на весь Чортків.
За традицією, яка в українців споконвіків, в світлі дні завжди мала бути і є коляда. А коляда – то є молитва, коли відкрите небо, таке величне свято. Коляда – це побажання добра і щастя, добрих справ і удач кожній родині. Тоді небо відкрите, і цією колядою чує пан Біг, який дивиться за нами. Тому, пане голово, дякуємо за коляду, яку ви колядували нам в медичному коледжі. А ми сьогодні ту естафету передаємо, дякуємо і вам, і владі, і владі, і Всевишньому за те, що дожили. Хай той перший раз на площі величною колядою, але числом, мені видається, нас достатньо багато. Отже,
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цьому дому господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Шановні друзі, я всіх вітаю викладачів і студентів з початком нового, нового дві тисячі дев'ятнадцятого року, щоб був вдалим кожному в праці, в науці, в родині, в здоров'ї і в удачі. Кожного люблю і шаную. Кажу і буду казати, що студенти Чортківського державного медичного коледжу є, а викладачі Чортківського коледжу є, а Чортківська міська рада є. Молодці.
Шановний Любомир Степанович, шановний великий колектив Чортківського державного медичного коледжу. Христос народився! Якщо колядуємо, значить радіємо народженню Спасителя. Я від себе особисто, від всієї громади Чорткова, від свого найкращого колективу дякую вам. Щиро вітаю кожного з вас, хто приїхав з різних містечок сіл і областей України, з Різдвом Христовим і Новим роком. Ми щиро бажаємо, щоб в новому році кожен з вас став ще більше здоровішим, щасливішим і, звичайно, у нашому медичному коледжі мудрішим. Ми вам бажаємо, щоб ота коляда,
Після, після тих слів голови
ми вам бажаємо, щоб коляда, яку ми прославляємо Господа Бога, приносила радість у кожну нашу хату. Ми своїм колективом передавали оцю челендж коляду вам, і ви достойно прийняли. Ви є сьогодні найчисельнішою громадою, яка колядувала, тому ви дійсно є найкращі. І ми маємо і коляду передати. Хто коляду збирає?
Ну так, е, так прийнято, давай.
Ні, ні, коляду ми маємо передати.
Ні, щоб ви не думали. Ну, так нічого.